Шалом православним! Перший день літа і перший день літнього копа. Вперед! Перший сигнал і, ну, пока безпонт. Желізне кольцо якесь непонятне. Йдемо дальше. Яма. Сигнал. Очищаю сразу же на камеру. Даже сам не дивився, що тут ще. Так. Що ми тут имеем такого? Монета. Це вже з почином таким, не проволока, не якась хрень, а монетка. А монетка у нас монетка. Монетна монетка із совета. Да, советик якийсь. Так, я, як завжди, без води, плювати на камеру не хочу. Ага, понятно, после реформы уже. Но, тем не менее, вже находка пішла. 1960 що? Жуть, короче. Потом почистю, покажу. Ну, пятёрик нашов уже. З почином, будьте здорові. Оператор із мене супер. Вирив монету. 10 копійок, уже Україна. Наш час. 2008 рік. Ложим в карман. Це недалеко від тих 5 копійок 60 якогось там года. Добре, дальше пішли. Красота. Літо, ліс, потняки, комарі. І я в лісі. Оцей ліс без находок не оставляє ніколи. Якщо не черв'як здоровий, повзи собі, друг, то куча якихось монет. Ну, опять-таки, я бачу, що це даже й не монета. А це у нас значок. О, прикольно, я думав, монетка. Прикольно. А ну сейчас. Що за значок?
Так. Общество книголюбов. Пожалуйста. Ну, такий значочок. Правда, іголочку, я так понимаю, я відірвав йому тільки що десь. Або тут був кусочок дряні якоїсь. Ну, тут лазив грибник книголюб, наверно. Прикольно, класно. Тут общество ось тако. Отак от, да. Так. Так його лучше общество видно. Пожалуйста. Хорошо, интересно. А це вообще находка прикол. Ціленька алюмінієва вилочка. Така ще інтересна, з узорчиками, не поломана вообще. Вообще абсолютно. Даже заберу. Прикольно. Походу я чийсь сімейний сервіз вирив. Ще одна вилка рядом тут же ж з цею. Опять ціленька. Прикольно. Так, уже півдня пройшло. Можна вже перекусити. Привал. Природа, як завжди, радує. Тихо, ліс, красота. Ну, а я проголодався. Так що поки що перекусю і йду далі. Інтересні міста. Находки, конечно, не такі, щоб там уже мега-мега, но есть. Прикольно, радує. Клас. Так, хто це знайшов?
Ну, воно таке величеньке, да.
Сашуня?
Ну,
А ну. Тут якийсь жирнющий сигнальчик пішов.
Та ти що, а ну. Там дуже ще якась жирна тема. А ну подожди.
ну як да, як на бронзу, блядь, щось таке.
А ну-ка.
О, блядь, диви.
Диви.
Ось воно. Бронза, диви.
Блядь, диви.
Та ти що?
Сука, ахуєть.
Ого, куди втулка бронзова, я їбу, що це таке? Навірно, оцей, поняв, спис оцей такий.
Може бути, тихо ти, подожди, не тягни.
Та ну, що ти робиш? Це ж бронза, ти що, блядь?
Я рукою, ти що?
Ти ж... Диви, яка втулка бронзова.
Не нервничай.
Ахуєть, блядь.
Диви, їбанутися, блядь.
Бать, а ну давай цей ножик <laughs> якого чи.
А ну є ножик?
А-а.
Ну, ось патичком бери витягни.
Та отакого сюди.
То ти, слухай, не це...
Все.
Хую, блядь, це тобі, блядь, не шляпа, блядь.
Скільки тут емоцій.
Оце, блядь, цим патичком.
Шляпа.
То в тебе ще є лопатка, чи що в тебе?
Йобаний рот.
Та лопатку я не брав.
Нема, це Ігоря.
Диви, ще й, диви, яка ще й, блядь, втулка, блядь, здорова.
Аж синя, бля.
То тако
Ахуєть.
Сука, мені кажеться, це якийсь спис, блядь, поняв оцей широким цим.
підкопни його аж.
Бери це і бери тако тому, блядь, воно.
Аж ось сюди, Сань.
Чуєш, Андрюха, протри на цьому, щоб відео було класне.
Та класне тут відео, тільки ж матюків немерено.
А ну, Паш, подожди, бо може там якийсь комплекс лежить. Ні, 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 все.
Тихо.
Давай, вичищай, нахуй, неси в компот. Ти точно.
Ну тут уже щось жирненьке.
Або ботало, бля, поняв?
Не знаю, що, ну бронза якась, да? Да, зелена.
Або якесь, подожди.
Бля, я не хочу просто поняв глибоко,
Подожди, бери.
Ось ось сюди отако.
бо вдруг воно не одне, бо воно щось.
Дивись, отут.
Чекай.
Там сигнал дуже.
Ні, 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 отут, Паш.
Чекай, чекай, подожди.
Ні, отут отако прям підковерни.
Ось отут.
Подожди, я хочу. Їбать, оце якась шляпа така, блядь, здорова.
Ебать, сука, нахуй в рот, блядь. Це, блядь, сука, ботал.
Чуєш? Дай, подожди, подожди.
І пішли епітети.
Подожди, забери.
Отут, аж тако.
А ну, що це таке?
Ось все, бери.
О, все.
Тихо. І того.
Ботало?
Ботала, да, диви, яке красиве, йоп твою.
Єбать, царя, гарно, нахуй, я ж кажу.
А. Ух ти.
Охуеть, краса, блядь.
Що це за фігня така?
Та не, це бронза, вона може посипатись, ти не дуже прям так.
Колокольчик, нахуй, не ламай.
Ні, то я ж його легесенько рукою взяв. Диви. Колокольчик такий, да?
Ботало
Ну,
Да, диви,
називається, да?
не.
диви. Та я ж тільки пальцем, що ти нервничаєш?
Хую, блядь.
Ва-ва-ва-ва-ва-ва.
Поламав?
Це ти, блядь,
Пизда.
Не я поламав, воно не поломане було.
поламав, блядь.
Це не свіжаковий цей. Все, глухо.
Оце керочка, бачиш, да?
Охуеть, це, Це скіфи, блядь.
Чи ні, Паш?
І желізна ось тема, да?
Диви,
Ну да.
воно, бачиш, чуть-чуть шатається.
Ну тут вже все, йому пизда. У мене є отакі от тільки такі ось здорові, блядь, як банка
Ні, я мити його не хочу, блядь,
А ну тако дай
від.
бо води жалко.
подивлюсь.
Тільки дивись, края
На.
Ні, та я не буду його обламувати, я просто тако.
не.
Находка, да? Клас.
Аж синя, блядь. Там ще должно бути, блядь, цей язичок нахуй всередині.
Следующая находка.
Що ти там молишся, чоловік? Їбать снаряд.
Чувак, я тут снимаю, не матюкайся.
Ого.
Монету нашел, царську. Царську красиву. Наверно, красиву. Сейчас тру и покажу. Я ж видео снимаю, Сашуня. Я тут, да. Что, 2 копейки, 1859 год.
А, то в тебе така сама, як і в мене, 2 копійки, наверное.
Ну да, наверное.
Це, наверное, то це з моєї серії, віддай.
Ага, конечно. Сейчас, подожди, почистю тільки, Сашунь, подожди. Та й отдам.
Це один і той самий тіряв, блядь.
Да, це все, це твоє ж, да?
Орел такий оцей другий, да, табличка?
А в мене тут орла не видно.
Вони не часто зустрічаються.
Угу. Клас. Берем. Поки находки як відрізало, ну тут муравейник, коротше, просто гігантський. Вже давненько таких в лісі не бачив. Поменше було, а тут прям капець. І ще й з цими.
У, я їх потривожив. В муравейник я не влізу, конечно. Ну, це капець, яких тут багато, який він огромний. І звуки ці. Може, чути буде на камеру зараз. Тисячі лап. Мільйони лап. Уходим. Довго і упорото нічого не попадалось в ямки. Выпрыгнула монетка. Сигнал даже хороший. Опять советы, да? Да, советы. Итого. О, ну даже и более-менее прилична монета. Що це у нас таке? 15 копеек, 49 год. Хорошо, прикольно. Берем. Ще находка, монета. Правда, така гнута, капець. Ага, тоже совет. Вроде як 3 копійки. В нього стріляли чи що? 86-й год. 1986. Да. <laughs> Походу, Робін Гуд якийсь в неї стріляв. Ну, така ще находка. Це спустя довге-довге время вже. Берем. І виліз із землі великий і <laughs> могущественный безпонт. Якась херня. Стіл юдо, стіл чудо. Короче, кусочек хрени. <laughs> Первый раз нашел железный наконечник. Приятно, прикольно. Классно. Вообще круто. Ну, ключ нашел. А сундук, да? М? Хм. Будем шукати.
Набойка от сапога. Виковиряла тільки що, зараза, мозг конкретно. Не хотіло знаходитись, і все. Така хрень. Ну, тоже забираю, кована стара штука. І общі находки. Мої монети, наконечник. Санін колокольчик. Паша монети забрав ще. Наконечник тоже його. Короче, хороший коп. Непоганий. Даже можна сказати, класний. Потім уже почищу, покажу остальне. Пів вагона разного шмурдяка. Обломок топора, ще й острий. Жалко. Був би цілий, було б класно. Алюміній, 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 алюміній. Потом свинец, пуля, опять до свинца, железяка. Так, це все у нас уже гільзи. Цветмет іде, железяка. Тоже железяка, тоже якийсь медь. Железяка, в медь, тоже вся хрень, блін. Непонятно, що було. В цветмет, в свинець. А ось вообще, це з птичої ножки, як мені сказали, чи що там. ЮА, блін, Дербі, Галичина. Де я, а де Галичина? 16. 138 номер якийсь. Ну, коротше, така ще штука є. Тоже в алюміній, скоріше всього. Китайська хрень в алюміній, в алюміній. Так, це у нас в медь, вроде бы в цветмет. Свинец, свинец, свинец. Знов цветмет. Непонятно, свинец, алюминий і ось ж свинцова хрень. І по приятным находкам. Дві вилочки алюмінієві. Вообще ціленькі. Даже ще будуть используватись, приведу їх в порядок. Це з поля камінь, де ми в следующий раз приїдемо. Ну як в следующий раз, вже коли там соняшник убереться. Ключ в лісі. Совет 15 копійок, 49 год. После реформа. Українських 10 копійок, 2008. Нічого такого особого. Потім оцю монету треба буде почистити.
Це у нас 2 копійки, 1859 год. І, по-моєму, вона буде хороша. Це нічого стоящого, 5 копійок. Вроде як 61 год. Ну, чисто там чуть-чуть, неважно, значок. Що у нас тут? Общество книголюбов. Наконечник. Сама така прикольна штука, яку я, возможно, даже попитаюсь законсервувати. Продавати її одну понта мало, але це мій перший металічний наконечник. Ну, фокус, ти де? От такий він класний. І, ну, от сапога, типу подкова, чи вернее набойка. Так що отак. Потім помию. Мити буду я по факту, наверное, дві монети чи три і покажу. Наконечник буду вже обчухувати і дивитися, як його реставрувати. Поки що у мене все. Коп хороший. Ну да, і ще ключик без сейфа. Ну і ладно. Хорошо. Коп класний. По итогам копа. Ну що, вилки, понятне дело. Потом 15 копійок, 49 год, ще якось попробую їх трохи підчухати, ну це вже таке не суть. 2 копійки 1859, ну тоже там серною мазью натру. І наконечник полощиться, откисає, буду дивитися, як його можна отреставрувати. Поки що у мене все. Непоганий коп, не хороший, не поганий, нормальний. Все, пока.